Привіт! Це великі речі простими словами. І сьогодні ми поговоримо про маркетинг. Це слово ми чуємо всюди: маркетинг у TikTok, таргетинг в Instagram, брендинг, S M M. Але що таке маркетинг насправді і чому без нього не виживає жоден бізнес? Пояснюю просто. Маркетинг – це все, що допомагає бізнесу знайти своїх клієнтів і зробити так, щоб ці клієнти захотіли купити саме у нього. Не просто продати, а створити інтерес, довіру і потребу. Уяви, що ти відкрив точку з лимонадом. Ти ж не просто стоїш на вулиці і чекаєш. Ти малюєш яскраву табличку, пропонуєш першу склянку безкоштовно, вибираєш зручне місце. Це маркетинг. Знайомтесь, це Сашко. Сашко пече круасани, і вони реально смачні. Але ніхто про них не знає. Його сторінка в Інстаграм пуста, вивіска стара, а більшість клієнтів – випадкові перехожі. А тепер уявімо, Сашко оновлює вивіску, починає ділитись історією, як він навчався пекти у Франції, показує бекстейдж, запускає дегустацію і спілкується з клієнтами, як зі старими друзями. Круасани ті самі, але тепер до нього стоїть черга. Це і є маркетинг. Маркетинг – це не тільки про те, що ти продаєш, це про відчуття, які отримує людина, про довіру, яка з'являється через історії, про цінності, з якими люди себе асоціюють. Ми часто купуємо не сам товар, а те, як він нас змушує почуватись. Наприклад, коли ви купуєте Harley-Davidson, ви не просто купуєте мотоцикл, ви купуєте емоцію, історію і свободу, якої так часто не вистачає в повсякденному житті. Harley – це не про швидкість, це про шлях. Це про те, коли ти їдеш не тому, що треба кудись дістатись, а тому, що просто хочеш їхати. Це звук двигуна, який чуєш серцем. Це не просто дорога, це напрям, де ти сам собі маршрут. Це момент, коли навколо шум, а всередині тиша. Коли ти в шкіряній куртці у власному ритмі і весь світ мовчки поступається. Один із клієнтів компанії сказав так: я б скоріше кинув палити чи відмовився від випивки, ніж відмовився б від свого Харлей. І це не перебільшення, бо Харлей – це не просто техніка, це відчуття, ніби ти знову живий. Це символ бунту, стилю, братства й дороги. І саме це продає маркетинг бренду, не мотоцикл, а свободу бути собою. Лимонад у парку – це не просто напій, це прохолода, дитинство, настрій, ностальгія. Уяви, що маркетинг – це як знайомство з людиною. Спочатку ти звертаєш на когось увагу, потім починаєш цікавитись, далі довіра, і в якийсь момент ти готовий купити. І це не про обман, це про чесну, правильну комунікацію. Маркетинг не змушує купити, він створює умови, в яких людина сама хоче це зробити. Хороший маркетинг не говорить «купи», а говорить «ми створили щось класне і хочемо, щоб тобі це стало у пригоді». Повернімося до Сашка. Він уже не просто пекар, він частина затишного ранку своїх клієнтів. Вони приходять до нього не тільки за круасанами, вони приходять за відчуттям, що зранку все буде добре.
Підсумуємо. Маркетинг – це не тільки реклама, це спосіб комунікації між продуктом і людиною. Це мистецтво створювати зв'язок не лише логічний, а й емоційний. Дякую, що були зі мною. Це був розбір на тему, що таке маркетинг у розділі «Великі речі простими словами». Хочеш ще таких пояснень, став вподобайку і напиши в коментарях, яку тему взяти наступною. Підписуйся на Академію Свідомості і розвивайся свідомо, без пафосу, без води, просто та зручно.